Одразу дві поетичні збірки презентував прикарпатський поет Нестор Чир. Свої перші вірші автор надрукував у шкільній газеті ще у шостому класі. Та справжньою підтримкою, зізнається письменник, література стала для нього після численних недуг. «Білі сльози снігу» – це добірка традиційної лірики, не лише інтимної, але й такої, що відображає його громадську позицію. До прикладу, вірш «Рідне слово», епіграфом до якого стала улюблена цитата письменника «Я обіймаю рідне слово», вона належить Миколі Вінграновському.
У розторопах дріб'язкових склонімо чола до розп'ять, коли говорить рідне слово, хай інші мови помовчать.
Інша збірка автора, вже шоста на його творчому шляху, отримала назву «Акорди срібної печалі». Вона містить понад сто сімдесят сонетів. Стародавню лірику, народжену ще в епоху середньовіччя, нині, каже Нестор Чир, творить обмаль поетів. Адже писати її непросто. Цей жанр віршування має свої суворі чіткі правила. Попри численні здобутки, лауреат чотирьох премій сприймає усі компліменти на свою адресу лише як аванс.
Якщо вистачить ще років на той аванс, щоб я той аванс міг виконати, якщо залишиться ще років. Я дуже дякую за сприйняття е, мене просто як людини. Мені дуже е, ну, важливо, коли, коли люди, коли збираються люди.
Нестор Чир – один із засновників та очільник літературної студії «Бистрінь» у Надвірній. За чверть століття у ній знайшли прихисток близько сотні молодих прикарпатських літераторів. Не забуває письменник і про найменших. Свого часу подарував їм поему «Котячий обід». У найближчих планах видання повноцінної дитячої збірки.